Вітаю всіх на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити про зміни до порядку надання е, статусу учасника бойових дій. Ці зміни буквально відбулися днями. Говорити будемо з правозахисницею Дар'єю Панфіловою, яка є керівницею адвокатського бюро «Панфілова і партнери». Вітаю, пані Дар'я. Е, ну, у нас зміни часом відбуваються на краще і не на краще. Хотілося б почути вашу е, юридичну думку з приводу того, чи ці зміни, наскільки вони принципові, наскільки вони полегшують е, життя нашим військовослужбовцям, їх родинам. Розкажіть, будь ласка.
Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, дивіться, ми дуже довго чекали на ці зміни, тому що ми всі розуміємо, що у нас дуже тривалий час вже йде у нас повномасштабне вторгнення, і велика кількість людей бере участь у активних бойових діях, у зіткненнях з ворогом, і вони потребують правового захисту з точки зору статусу учасника бойових дій. Тому ця зміна була досить очікувана. І внесення змін до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій, вони є дуже актуальними, дуже нагальними. Це моя як і суб'єктивна точка зору, і точка зору багатьох правників, тому що це потребувало давно змін. Далі, у нас які були саме зміни, зміни запропоновані? Ця постанова, вона розповсюдилась на осіб, які брали участь і беруть участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення і інтересів держави вже з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому це актуально? Тому що ми розуміємо, що до цього цей порядок надання статусу У Б Д, він був трошки архаїчний, він поширювався на АТО, на ООС. А зараз ми вже бачимо, що на повномасштабне вторгнення люди можуть звертатися. Далі йдемо. Добровольці сил територіальної оборони зможуть отримати статус учасника бойових дій. Це <clears throat> величезна новела, яка також допоможе людям, які є добровольцями територіальної оборони, які уклали контракти, отримати статус учасника бойових дій. Зверну вашу увагу, що поки що ми не беремо і не закріпилися зміни щодо Д Ф Т Г, тобто добровольчі формування територіальних громад. І ми це бачимо, і поки що цих новел у нас немає.
Тому що це досить складно і з юридичної точки зору, і з практичної точки зору. Ідемо далі. Статус У Б Д буде надаватися особам за умови виконання особисто або у складі військової частини, або органу, або підрозділу, установи та закладу бойових і службових завдань. І е, у цьому випадку там включені ще е, проведення розвідувальних заходів, зокрема, е, також для тих людей, які отримали поранення, контузії, каліцтво, тобто все це в нас було передбачено і воно трошки розширилося. Е, найголовніше, найголовніше, це немає більше вимог щодо кількості днів виконання бойових завдань, е, проведення цих розвідувальних заходів. Е, чому це важливо? Тому що <clears throat> не завжди одна людина може витримати кількість днів, яка була закріплена, це тридцять днів. Це сумарна була кількість, це ніхто не каже, що от людина вийшла на передову і тридцять днів вона на передовій. Ні. Ми кажемо про те, що було закріплення тридцять календарних днів у сукупності. Тепер такої вимоги немає, але все одно треба обґрунтовувати документарно тим, що людина дійсно перебувала на нулі і на зіткненні з ворогом. Далі. <clears throat> Які документи? Оце найскладніше, і це найбільше практичне питання, коли ми стикаємося з цим. Коли треба подавати документи на статус У Б Д, ким треба подавати і який саме пакет документів. Дивіться, статус У Б Д необхідно подати не, не менш як один з таких документів. Раніше треба було велику купу документів прикласти, тепер ви за, за бажанням можете прикладати цю купу документів. А зараз хоча б один з тих документів – це витяг копій бойових донесень, журналів бойових дій, оперативних завдань, ведення оперативної обстановки, яких польових листів, матеріалів спеціальних або службових розслідувань. У нас службове розслідування у нас проводиться за фактом отримання поранень, контузій, каліцтв, то вони обов'язково проводяться відповідно до інструкції. Тобто один з цих документів, який підтверджує ваше безпосереднє зіткнення з ворогом, і де у вас буде підтвердження, що ви виконували бойове завдання. З точки зору адвокатів, чому складно? Тому що не завжди надаються, наприклад, витяги з наказів про виконання бойового завдання, тому що це для службового користування. І ми це розуміємо, що це досить складно їх отримати. І тому така новела, що хоча б один з документів може бути достатнім, це великий плюс, особливо для людей, які намагаються отримати статус У Б Д. Ідемо далі. Хто подає?
Дар'я, я вас переб'ю на одну хвилиночку.
Так.
Минулого разу ми з вами говорили, що дуже складно отримати саме на нулі ці, ці документи.
Так.
От чи змінилася ситуація зараз на краще? Тому що ми ж знаємо, що з паперами, там не до паперів.
Там не до паперів, це точно. Іноді хлопці кажуть, що не можуть навіть знайти аркушу А чотири, щоб написати якогось документа. І це все ж таки досить складно. Але для цього існуємо ми, адвокати Зе Се У, до яких можна звернутися, і ми можемо адвокатськими запитами отримати необхідні для них документи. Тобто це також дуже важливо. Звернутися вони мають змогу, тобто вони контактують, вони е, виходять на зв'язок, якщо їм щось потрібно з правової точки зору, ми завжди допомагаємо. Тобто тут е, жодних питань не виникає, якщо їм треба правова допомога, вони забезпечені правовою допомогою.
Угу. Угу. Дякую, продовжуйте, будь ласка, вибачте.
Щодо статусу У Б Д, дивіться, е, протягом місяця, протягом місяця має командир подати відповідні документи до командування військової частини, що людина виконувала ці бойові завдання. Е, якщо командир не подає, то людина може сама вже звертатися до командира військової частини, якщо вона проходить військову службу, або вона, якщо звільнена, да, якщо ми розуміємо, що вона за станом здоров'я була звільнена, то вона може звернутися до центру комплектації, звернутися з документами про призначення статусу У Б Д, витребування цих документів, якщо вона вже звільнена, до центру комплектації або до військової частини витребовує необхідні документи, якщо у них не отримала на момент звільнення, і потім звертається вже до комісії, яка вже визначає цей статус У Б Д. Отут починається саме цікаве. Бо до середини липня ця діяльність цієї комісії вона була призупинена. І вона відновилася лише у середині липня. Якщо ми бачимо наразі, наразі ми бачимо велику кількість запитів, вони обробляються досить повільно, і ми бачимо, що це дуже-дуже довго буде відбуватися. І з точки зору практики ми бачимо, що зараз здебільшого задовольняють <clears throat> ті запити щодо статусу У Б Д, які були подані взагалі до двадцять четвертого лютого. Паралельно так намагаються ще задовольняти ті запити бійців, які подають під час несення військової служби, але ми бачимо, що це дуже довго. Це дуже довго. І, і треба або якось механізм змінювати, так, з точки зору права, або додавати ще більше, не знаю, персоналії у цій комісії, тому що вона не була готова до такої навали людей з запитами про отримання статусу учасника бойових дій. І більш того, їх буде ще більше, тому що зараз у нас кількість днів змінилася. Є люди, які перебували, наприклад, в безпосередньому зіткненні з ворогом, там вихід на один, на три, на десять, на п'ятнадцять днів, і вони мають право звертатися, але якщо ці строки там не порушені у нас, якщо є всі належні документи, то вони будуть звертатися, і вони мають на це право. І ми розуміємо, що буде велика кількість запитів, велика кількість звернень. Тому, як на мене, трошки треба вдосконалювати діяльність цієї комісії, щоб вона або оперативніше розглядала, або якось, можливо, це буде якесь розгалужене, щоб хтось ще міг розглядати. Але, ну, знову ж таки, тут вже будемо дивитися на дискрецію повноважень цієї комісії, чи, можливо, ще когось підключати з державних органів для надання такого статусу, можливо, просто розширення персоналу. Ну, тут треба, треба дивитися, як це з точки зору механізму правильно врегулювати, тому що ми бачимо, що зараз велика кількість запитів з цього питання.
І звертаються постійно, як нам отримати, бо не завжди військовослужбовці розуміють, як це отримання взагалі відбувається, і більш того, ніхто навіть не зрозумів, що відбулися якісь зміни. А дивіться, це були тільки військовослужбовці строкової служби були мобілізовані, тепер туди додається ще територіальна оборона. Тобто ми бачимо, що кількість запитів ще буде більшою. Тому треба до цього готуватися і готуватися на рівні механізму. А новели ми внесли, а що тепер будемо з цим робити? Ну, як завжди, у нас відбувається на практиці. Зараз будемо самі відпрацьовувати механізм, якось будемо виходити з цього питання.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну ви вже торкнулися, це я теж почитала <clears throat> коментарі під цією новиною. Багато хто пише, що військкомати не готові, ну це по-старому вони, люди все одно ж називають військкомати, що там проблеми люди, ну, які знаходяться в тилу, не розуміють проблем, чи, можливо, їм якусь треба навчання проводити, щоб вони вчилися спілкуватися з людьми, як ви побували на передовій. Чи звертаються, чи у вас є така практика от конфліктних ситуацій між військовослужбовцями і саме військкоматами?
Ну, скажу так, <clears throat> у нас е, єдина, е, єдина проблема наразі, яка відбувається, це е, надання відповіді на запит.
Мгм.
Вони або невчасно приходять, або якщо особливо ми звертаємося не до центру комплектації, да, а звертаємося до військової частини з витребуваннями документів якихось, які не достають людині для отримання, наприклад, того ж самого статусу У Б Д, або якщо ми хочемо звертатися за одноразовою грошовою виплатою, якщо людина отримала втрату працездатності або отримала якусь інвалідність та каліцтво, то тут виникає найголовніша проблема. Перше, це знайти військову частину, тому що вони зараз всі ЗМІ переміщуються, тому що у нас немає завжди актуальних поштових хоча б даних, ми не кажемо вже там про якусь електронну адресу. От надіслати цей запит, як адвокатський запит, як і запит самого військовослужбовця, який там проходив службу, на отримання тих необхідних документів, які йому стануть зараз у нагоді для отримання або грошової виплати, або, наприклад, отримання статусу У Б Д.
Мгм.
І оце зараз найголовніша проблема. Іноді, навпаки, центри комплектації йдуть на допомогу, Міноборони йде на допомогу, коли ми звертаємося з запитом, вони самі пересилають за належністю, бо їм там відома інформація поштова, яка, можливо, є там засекречена, якісь військові частини або підрозділи, і ми отримуємо ці необхідні документи. Але от наразі я, я б не сказала, що є запити щодо якихось конфліктів, є запити лише щодо того, що немає своєчасної відповіді на такі запити на отримання документів.
Мгм.
Вони звертаються і до мене, звертаються до колег, бо бійці не завжди можуть отримати ці необхідні витяги з наказів, з журналів бойових дій, або, наприклад, не можуть взагалі там, от вони звільнялися, вони там не знали, що вони там мають отримати там витяг з наказу, що його виключено з особового складу, або якщо у нього була там <clears throat> поранення отримане під час ведення бойових дій, там він пройшов лікування, він був звільнений з військової служби, але він там не отримав якусь довідку про причинний зв'язок цього поранення з його військової служби. Знову ж таки, треба ініціювати службове розслідування. Вони не завжди розуміють, як це робити, як сконтактувати взагалі з військовою частиною, щоб отримати цю необхідну довідку. Це, ну, велика кількість юридичних питань, так званої паперової роботи, але яка не завжди відгукується з військовими частинами з Міноборони з точки зору своєчасної відповіді і віднайдення взагалі адреси цих частин. З центрами комплектації простіше, бо в них є в відкритому доступі і електронні адреси, і є поштові адреси, з ними можна поспілкуватися, до них можна приїхати. Навіть нарочно я неодноразово подавала до багатьох центрів комплектації документи, тут взагалі питань не виникало, жодних конфліктів у нас, ну, у мене особисто не виникало. Якщо конфлікти існують, то, ну, я рекомендую звертатися до нашого чат-боту, адвоката З С У.
Мгм.
Завжди допомагаємо, завжди намагаємося вирішити мирним шляхом і допомогти, щоб були отримані всі необхідні документи.
Мгм. Дар'я, оці зміни, про які ми зараз з вами говоримо, до порядку надання статусу учасника бойових дій, <coughs> вони з якого часу починають діяти? Вони вже вступили в дію? Мгм.
Так, так, вони вже діють.
Вже...
Так, з дати оприлюднення, і ми бачимо, що зараз вже почнуться, <laughs> почнуться запити, бо ми бачимо, що от з останніх вчора це була прямо навала питань, як нам тепер все отримати, як нам що тепер робити, за якими документами нам бігти, які в нас сроки, а що тепер нам треба робити, які документи, де, куди, як.
Мгм.
Тобто це було досить, досить важкий був вчора день, <laughs> скажімо так. Дуже багато запитів було, і не всі розуміють, як реалізовувати ці права. Десь хтось почув, що якісь зміни були, а які зміни були, а розкажіть. І, ну, запитів багато, я думаю, не так зразу воно це все запрацює. Це як за аналогією, коли м, внесли зміни ще у серпні до законодавства про соціальний захист військовослужбовців, де було змінено строки. Там, відповідно до рішення Конституційного суду України, було визнано неконституційним, що людина, якщо вона звільнена з військової служби, вона отримала втрату працездатності, і в неї було потім лише два роки на звернення, якщо вона, наприклад, була там відсоток втрати працездатності, а потім вона отримала інвалідність. І в неї було обмеження два роки, щоб звернутися за додатковою грошовою виплатою. Це було змінено. І е, рішення було винесено, зміни до закону внесені, а от механізму, як це буде працювати, немає. Тому я думаю, що не так це швидко на практиці запрацює, як воно там анонсовано і задекларовано, але ми будемо дивитися. Будемо дивитися, як у нас, в принципі, на практиці все відбувається. Всі, всі нормативно-правові акти нагальні, всі дуже актуальні і дуже давно затребувані, але ми бачимо, що механізм потім відпрацьовується простими правниками, простими людьми, які вже на практиці, так би мовити, шліфують ці правові норми, які потім вона, вони вже актуально працюють для інших людей.
Ви, як юристка, як волонтерка, правниця, як ви можете оцінити, ми розуміємо, що вчора було вісім місяців від початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Як взагалі держава Україна ставиться до своїх військовослужбовців? Наскільки їхні права і соціальні е, потреби, які гарантує держава, і наскільки вони виконуються? От яка практика юридична?
Ну, дивіться, мені є з чим порівняти. Мені, <clears throat> в мене є можливість порівняти з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли це все почалося. І зараз, коли це все перейшло в активну фазу, ці, ці всі роки. І я бачу, що зараз у нас військовослужбовці набагато захищені більше. І навіть з правової точки зору у них більше можливості звернення. І я пам'ятаю просто тоді, як було важко достукатися і отримати якусь правову допомогу, дізнатися взагалі, там, чим ти маєш бути забезпечений, як, що таке взагалі бойовий наказ. Я розумію, що тоді хлопці багато хто взагалі там не читав цих ні статутів, нічого, і просто йшли воювати. І зараз багато на початку пішло людей, які були дуже далекі від військової справи. Вони пішли там добровольцями до територіальної оборони, вони пішли е, тільки після того, як вони там колись десь у якомусь році були у армії, проходили службу, і зараз вони там несуть захист наших кордонів. І ми розуміємо, що зараз військовослужбовці отримали і можливість лікування більш розгалужену, лікування за кордоном. Дуже багато в мене військовослужбовців, які дійсно пролікувалися за кордоном. Ця можливість закріплена, це можливо, люди виїжджають, люди отримують навіть протезування. У мене був випадок, коли і з хребтами були проблеми, і тобто, ну, велика кількість питань вирішується дійсно. От якщо навіть брати лікування, це перше. Я не скажу, що немає ніколи проблем. Ні, проблеми бувають. Буває, що госпіталі перезавантажені, буває те, що, може, десь недоліковують, але якісь глобальні у людей проблеми, якщо зі здоров'ям, до, до них відгукуються. І, скажімо так, раніше отак просто звернутися до медичної частини і тебе будуть направляти кудись на лікування, там, на дообстеження, навіть якщо ти там на нулі, в тебе дійсно якась проблема, відправляють. І якщо дійсно там, це, це теж правовий захист, це захист держави і це соціальний захист держави. Тобто людей лікують, це перше. Грошове забезпечення. Знову ж таки, гроші виплачують. Виплачують відповідно до постанови Кабміну. Якщо додаткові ці виплати, вони теж виплачуються, накази командири подають, вносять бійців. Я не скажу, що без проблем. Ніколи не буває без проблем. Ми розуміємо, що завжди між людьми щось може виникати. Якісь проблеми можуть випливати, хтось десь якось щось десь накоїть. Ми розуміємо, що це є, і це ніколи, нікуди не поділося. Але З моєї суб'єктивної точки зору, стало набагато краще. І я бачу, що діти забезпечені. Якщо от людина вже має статус учасника бойових дій, діти мають пільги, пільги на вступ. У мене були запити, що діти навіть там у сільських школах отримували там безкоштовний проїзд, безкоштовні там їжу у школі. Ну, тобто елементарні якісь моменти, коли навіть іноді самі там сільські ради пропонують якісь пільги, якщо вони мають можливість такі надати. Ну, тобто я бачу, що це все ж таки працює, і більш того, у нас держава все частіше контактує, іноді навіть запитує, щось потрібно чи не щось потрібно. Дуже важко, важко, ми це бачимо з практики з точки зору грошових виплат після смерті військовослужбовця. Але важко не з тої точки зору, що не виплачують, вже пішли виплати, але важко зібрати необхідні документи. Знову ж таки, ми звертаємося до цієї паперової роботи, і документи всі отримувати досить важко. Документи про е, факт загибелі, як людина загинула, службові розслідування, тобто якісь додаткові документи, які нам необхідні для того, щоб звернутися за цією грошовою виплатою у зв'язку зі смертю військовослужбовця, який виконував е, бойові завдання. Це складно, але це все одно робиться. І е, те, що там було, коли було змінено до закону це про соціальний захист військовослужбовців, вказали, що зараз постанови Кабміна е, будуть регулювати ці зміни і будуть зменшені розміри грошових виплат. Ні, цього не відбувається, воно закріплене, ці грошові виплати закріплені в п'ятнадцять мільйонів, і вони є, і вони існують. Знову ж таки, існують два варіанти виплати, не завжди ці розуміють люди, чи можна звернутися або за цією одноразовою грошовою виплатою п'ятнадцять мільйонів, або там мільйон двісті, мільйон п'ятсот, якщо до постанови Кабміну. Тобто є закон, є постанова, і, можливо, тільки одна виплата. І коли людина вже зверталася з однією, вона не може отримати другу. Люди теж це не дуже розуміють. І різні трошки пакети документів. Тобто, якщо необхідна дійсно правова допомога, то треба з правової точки зору людям роз'яснювати, пояснювати, розказувати, як це все робити, щоб у людей не виникало навіть конфлікту з точки зору, а, а як це має бути, а чого мені не виплатили, а чого ви нічого не зробили? <laughs> Бо таке теж буває. А чого мені нічого на рахунок не прийшло, я там кудись рахунок відправив, а мені нічого не прийшло. То треба ж зібрати пакет документів, належним чином звернутися, щоб реалізувати своє право. Там строки на це є, там три роки, і ну, не всі це розуміють, і це теж проблема. Але з точки зору держави я бачу, що стало краще. Не ідеально, ніколи не буває ідеально, особливо в умовах воєнного стану. Але я бачу, що стало набагато краще. І військовослужбовці набагато захищені, і їх родини більш стали захищеними. І це факт, це факт.
Дар'я, на сам кінець хочу вас запитати, які ви, як правниця, бачите підводне каміння, якщо бачите, після того, як закінчиться війна, от саме для військовослужбовців, чи буде воно?
Ну, скажу вам так, буде багато правової роботи, <laughs> це я вам одразу скажу, тому що, наприклад, навіть зі стажем, люди, які пішли добровольцями, у них відповідно до змін законодавства спочатку було збереження заробітної плати, збереження місця роботи, зараз у нас залишилося збереження місця роботи, страховий стаж. Тепер ми розуміємо, що коли людина буде звільнятися з військової служби, буде юридична робота, а як це поновитися, а як там зі стажем, це все треба нарахувати, а що учасник бойових дій, а чи захоче людина взагалі повертатися, це перший аспект. Другий аспект, це буде з приводу того, яким чином люди будуть отримувати пільги. Треба буде зрозуміти і отримати статус учасника бойових дій, треба буде необхідну роботу провести щодо забезпечення, наприклад, житлом, бо це теж дуже актуальне буде питання, бо деякі військовослужбовці йшли з територій, які, наприклад, або зараз окуповані, або міста, які взагалі знищені. Тобто це теж велике питання щодо забезпечення житлом. Питання, яке було і яке залишиться, це забезпечення земельними ділянками, <clears throat> бо людина повернеться, людині треба десь, десь себе реалізовувати, можливо, більшість там була, у мене дуже багато аграріїв, які зараз е, у військ, на військовій службі, і я розумію, що їм там треба буде це все далі реалізовувати, свою діяльність, і це теж буде велика купа питань. І е, незважаючи ні на що, я думаю, що зараз ми вже трошки е, ведемо таку роботу, щоб підготувати е, хоча б паперово до цих е, складних, <laughs> складних ситуацій, які можуть виникнути. І моя особиста рекомендація для всіх військовослужбовців і для їх родин – зберігайте копії документів собі. Зберігайте. Якщо немає можливості оригінали зберегти, зберігайте хоча б копії, щоб ми могли їх відновити потім. І е, усі документи, е, і я навіть кажу для родин військовослужбовців, ви маєте знати, е, у якій частині проходить службу ваш військовослужбовець, е, е, на якій хоча б посаді, щоб розуміти, якщо що, навіть якщо з ним щось станеться, щоб ви знали хоча б до кого звернутися, від кого витребувати документ. Бо іноді питаю, питаються, е, питаються, питаються у людей, де, хоча б яка частина. Ви знаєте? Ні, я не знаю. Я не знаю, він ніколи не казав, це засекречено. Я розумію, що це засекречено, хоча б номер військової частини ви маєте знати. Бо потім ми не зможемо його шукати або не, не зможемо отримати якісь необхідні документи. Бо це дійсно є складнощі. І ми зараз колективом адвокатів Збройних сил України, волонтери, ми відпрацьовуємо механізм, алгоритм, у нас буде це все на сайті, які документи <clears throat> і яку інформацію повинні знати обов'язково рідні військовослужбовці, який алгоритм дій, якщо вони там втратили зв'язок з військовослужбовцями, як, куди треба звертатися, що треба робити, і який алгоритм, наприклад, коли вже вони отримали сповіщення про зникнення військовослужбовця. Бо родина ж не звільняється від пільг, родина не звільняється від виплат, і вони мають про це знати, а люди про це не завжди знають. Вони отримали сповіщення, що їх військовослужбовець десь зник безвісти, і все. І я розумію, що вони горюють, але тим не менш вони мають право навіть на грошову виплату. Вони про це не завжди знають. Вони не знають, що вони тепер повинні звернутися, щоб їм е, почали виплачувати грошове забезпечення весь час, поки він буде зниклий безвісти. І потім проводити його розшук. Велика купа дій, які треба зробити, які е, люди не завжди роблять. Тому я вважаю, що і потім будуть питання, і юридичні питання, і практичні питання, але зараз ми готуємося як можемо до всіх цих проблем.
Дякую, Дар'я. Ми цю коротку тему, я сподіваюся, висвітлили максимально е, повно. От, якщо будуть якісь новели, ми ще раз про це поговоримо. Будемо сподіватися, що наше законодавство все-таки буде враховувати більше наші реалії, буде е, розширятися коло тих, хто має відношення, люди, які мають право на якісь пільги, на якийсь захист, і все це буде законодавчо, ну, нормально забезпечено.
Так.
Дякую вам за розмову. Нам всім якнайшвидшої, та, якнайшвидшої перемоги.
Дякую вам за
Дякую.
Дякую. До